Передбачення на сьогодні: сімка кубків. Плюси, мінуси, підводні камені вже традиційно. Ну, плюси очевидні, є з чого вибрати. У нас є і мрії, і бажання, і можливості, і ми на все це дивимося. І отут прям і зараз щось з цього треба вхопити, до нього рушити, і воно вже йде до нас у руки. Але проблема в тому, що є все одразу забагато, а ми, знаєте, не можемо розірватися на сім чи більше частинок. Це і є основний мінус. Вибір треба робити швидко, негайно. Тут не можна зависнути, помедитувати, знаєте, це вам не відлюдник, де є завжди час на те, щоб посидіти і розібратися в собі, і навіть не повішений, де можна взагалі застрягнути в цьому стані надовго. Ні. Тут треба вибирати негайно, навіть якщо очі розбігаються. А якщо будемо тормозити, наслідки будуть доволі кепські. Якщо ваш сьогоднішній стан відповідає цій карті, і ви так само дивитеся і не знаєте, за що хапатися, співчуваю вам щиро, ставте вподобайку цьому відео. Якщо це не ваша історія, напишіть, будь ласка, підбадьорливий коментар для тих, для кого цей стан підходить. І напишіть, як ви пораєтеся зі складними виборами щодня. Ну і в будь-якому разі підписуйтеся, бо завтра буде нове передбачення і щось мені підказує, що воно буде набагато більш позитивне.